Всім привіт! Починаю свій новий влог з того, що ми їдемо в Київ. Ой, там, коротше, така історія була з цим щепленням. Мені зробили звичайне щеплення, але щеплення миттєвої дії у нас його вже три роки як немає, і у нас немає аналогів, у нас його не завозять. А, а я не знаю, робили мені в школі чи ні. Мама каже, що не робили в шістнадцять років, тобто повинні були усім в школі робити. Але чомусь мама каже, що мені не робили. А я не пам'ятаю, чесно, робили мені чи ні. Коротше, ми з Катєю їдемо в Київ, тому що в одному травмпункті, коли ми дзвонили, нам сказали, що, типу, ми його робимо тільки при укусах. Тобто воно у них, по суті, є в наявності. Може, вони його зроблять, якщо дуже сильно попросити. Ми спробуємо, але може й не вийде. Сиджу, чекаю Катю, у мене тут її хот-дог. Це собі взяла якусь, типу, роліні з куркою, мені треба щось з'їсти, щоб випити антибіотик. Хоча через цей антибіотик, напевно, я так думаю, їсти зовсім не хочеться, тут у мене тошнить прямо зранку. Е, але треба щось з'їсти, щоб його випити, тому що на шлунок антибіотик дасть е, ефект. О, все, вже біжить Катя, їдемо далі. Вже по лікарні, вже як вдома. Тут з звичайної лікарні заходиш просто в якусь лікарню з фільму. Ми чекаємо. Сьогодні почали боліти більше і плече, і нога. Щас, коротше, буду вмовляти, щоб мені вкололи цю штуку. Коротше, і тут мені не вкололи цей протиправцевий імуноглобулін, немає у нас його в наявності, і через те, що мені вже вчора зробили щеплення в Черкасах, то вони не знають, чи можна робити це щеплення на це щеплення, треба до інфекціоніста. Піду до цього інфекціоніста, він мені теж скаже, його немає в наявності, типу, що я вам дам дозвіл, що не дам, його просто немає по Україні. Коротше, капець. Е, ну, типу, шанси дуже маленькі, що в мене може початись якийсь цей правець, але все ж таки все одно, ну, типу, він хоч і невеличкий, але він існує, тому що мені зробили вакцину, яка починає діяти там через сім-чотирнадцять днів, а він може початися раніше. Ну, коротше, будемо сподіватися, що все буде нормально. Я думаю, що все буде нормально, але будемо сподіватися, що все буде ок, я виживу і все хорошо. Просто мені післязавтра виїжджати, ну, вже за кордон. Я післязавтра рано вранці їду у Львів, я забронювала собі там апартаменти, ночую, і восьмого числа вранці я вже перетинаю кордон. Коротше, а сьогодні, завтра я з Катєю в Києві, відпочиваю поки що трошки. От ми ще побудемо, просто проведемо ці два дні разом. Такі, такі справи. Їдемо до Каті в університет. Що ви будете ставити?
На роботу режисера з актором.
А що за уривок?
Я перевтілення обрала.
Я, коротше, хочу подивитися, я їду просто подивитися, <laughs> якщо чесно. Потім заїхати в аптеку, купити ватку, тому що закінчилась. І цей. І все.
Я режисер.
А?
Я режисер.
Та понятно.
Ні, у нас просто ми розділилися, що наприклад, Віка за звук буде відповідати, я їй сьогодні буду пояснювати.
Ага.
Три актори будуть теж з наших і один з другого курсу.
Ого, нічого собі. О, дощик знову крапнув. А це якийсь корпус твого університету?
Так, так.
Я тут ніколи не була вперше. Ну, я і там в основному корпусі, мені здається, не була. Я тебе відвозила, але я не заходила.
Ні, ні, так я там нема нічого дивитися.
Побувала у тебе в університеті, коли ти його вже закінчиш. Ну да. Ну ти мене на відео можеш глянути, мене видно було.
Ну так, коли ти диплом забирала.
Коли диплом тільки здавала, да.
Забирала.
Ой, забирала. Ні, здавала чого забирала.
А, здавала.
Будемо наблюдати за роботою цієї пані. Кафедра режисури кіно і телебачення. А, це у вас репетиція, да, буде?
Ага.
Ого.
Так, чекай.
Ух ти. <laughs>
Так не вмію. Блін, на світло закрите, без світла, ну там. Я ще без сцени.
Супер. Ого, яка платівка величезна.
Ні, ну по світлу, типу на сцені, ми вже все про це є просто.
Та просто двері отак навіть якщо відкриш, то нормально, в принципі, вам буде видно, але репетувати без світла таке собі. Пішла кудись. Що це таке? <laughs> Таке що, при такому освітленні будете?
Ні, ні, там включить, я просто
А, ого, сцена велика.
Але, на жаль, немає доступу до регулювання світла на сцені. Я маю на увазі.
Привіт. Атмосфера класс.
Там, де його, коротше, тракторелі любили.
Я вже встаю. Ти не туди, Вадим, заходь. Вадим, заходь!
Грегоре! Грегоре, що сталося? Грегоре! Грегоре!
Грегоре, тобі погано? Може, тобі щось треба? Я вже готовий. Тільки Максим сказав, ви вже вітаєтесь, Вадим, бо ти дуже сказав, Вадим йде на моменту, як будильник падає, як Максим каже, там щось упало.
Почали. Капець. А дзвінок буде будильник? Буде, коли ти будеш падати. Ні, навпаки, ляж, ти додому.
Яка топова роль.
Тобі до дверей нога. Це піде так. Sorry. Біжать. Не ляж на бочок назад. Падіння. Ну не спробуй, добре.
Катя, він іде дзвінок.
Дзвінок, він перестає, він просто ми не синхронізувалися. Він впаде і будильник сам
Катя, а на що мені сюди при цьому першому Грегоре, Грегоре, що сталося, заходить?
покликати його. Так вже краще видно, да, що вона дихає?
Угу. Да. Видно, що дихає і немає враження, що руку боїться.
Ти можеш сісти під час того, як отут оце все почнеться.
Не буду приховувати. <clears throat> Да, да, да.
Стоп всі.
Трошки.
Сядьте всі.
Перепрошую, не засинхронізувався, мені давно репетиція.
Та ні, ми все Катя, це так страшно. Щось там, ти тут репліку забула чи ні? Оцю, яка тут була друга.
Ні, я, заб... я думала, що Макс щось скаже, а тоді я підходжу.
Ні, ти можеш її вести прямо звідси, тобто без перерви, як і було. Коли ти перший раз кажеш, що йому погано, він проходить крізь тебе. Чутно, там, коли ви між собою говорили, віталися трошки гучніше, тому що додався звук, тоді було чутно, це буботіння зайве взагалі не було.
А тоді я просто кажу, що він погано себе почуває.
Пішліть ще раз по мізансценам пройдемося, можна, щоб ви згадали все е, конкретного разу.
З самого початку? Ну я тут.
Буде звук, коли оце перший будильник, трошки е, перерва.
Грегоре! Грегоре! Що йому сказати?
Але знаєте, я іноді саджусь на нього, що він.
Пане Замза! Ви де?
Грегоре, то ми можемо вже зайти до тебе?
Степан Кирилович, може вже зайти до тебе?
Пан керуючий, може вже зайти до тебе?
Ні. Ні. Ліворуч, всі на крок ліворуч змістіться. Так, іде монолог.
А, це ми типу так проходимо во время монолога?
Це кінець. Да, да, під час монологу ви так повертаєтеся і слухаєте його.
Да. Угу.
Е, іде, іде, іде монолог. Ні, це просто не надо, умовно, да.
Ні, ну це перший
Так, монолог закінчився.
Угу. Ви зрозуміли хоч слово з того, що він сказав? Ви зрозуміли хоч слово з того, що він сказав?
Перше побачила, як ти працюєш, це так прикольно наблюдати зі сторони, ну, типу, ти така, так, все, все спочатку, так гучно, ти дома ніколи себе так не ведеш, це прикольно дуже виглядає.
Я пам'ятаю, коли Степан сказав, що я не зможу бути режисером, бо режисером треба кричати.
Зараз я
Я не казала, що ти не зможеш.
Ні, ну ти, ні, ти казав, що мені буде важко, да, да.
Я так не, да.
Ні, я мала на увазі Дашу.
Да. Але ні, виходить, прикольно.
Еволюціонувала до четвертого.
Я, я не знаю, я одна тут мерзну, тут так холодно, вона ще вікно відкрила. Ну, типа, я не знаю, нікому не холодно, при тому, що я єдина тут в худі такому теплому, всі інші ні.
Були на репетиції з Катю чотири години, дуже прикольно, мені дуже сподобалося, що я побачила цей процес. Зараз зайшли в ТЦ, ми пішли цей поїсти.
Давай. А, що таке?
Я хочу дуже зіграти. Катя каже, у мене є десять гривень копійками.
О, nice. А, отого медведя. <laughs> В, в шляпі.
Отого ні, то нереально, ти що?
<laughs> Та давай ще раз собаку оцю спробуй.
Блін, я б хотіла б цього мішку, але спробуємо собаку, мені здається, це не найреальніше.
Давай. Оцю собаку.
Давай! Ні, трошки треба було туди. Ну можна ще раз? Ще тільки один раз.
Ну, я побачу, що ви там були.
А, можна. Та ладно, іноді можна, слухайте, впасти в дитинство.
Ні, давай в садочку, ой, в садочку, на англійському, буде ще
Собаку будемо. Давай. О, зараза.
Та воно, воно не захватує її взагалі, бачиш?
А могло б вообще-то по-хорошому. Зайшли, як завжди, ой, о боже, поїсти в наш улюблений заклад. Ну, типу, я кажу отак, тому що в... їх по Києву багато, і де в деяких готують смачно, а в деяких не дуже. Ну, ми зайшли в тому, що ми вже їли раніше, і тут було смачно. Що будемо кушати і потім додому відпочивати, бо втомилися. Ну, такий день. Ну, у мене цей влог буде.
But you can't blame me for trying.
Всім добрий ранок. Я зробила собі останню перев'язку. Більше не буду робити, бо в мене, по-перше, закінчилася болтушка ця, я не хочу нову робити, а по-друге, вона вже нормально виглядає. Мене звати Катя, вона буде сьогодні пекти хліб, <laughs> каже, не хочеш зняти рецепт. Сочевиці будеш сьогодні робити, да?
Угу. Так.
Да, Катя все придумала сьогодні зробити хліб нам. <laughs> Я ніколи в житті, до речі, не пекла хліб. От що я не робила, тортики тільки я хліб ніколи не пекла.
Я не знаю, чи можна це назвати хлібом.
Чого можна?
Да.
Це хелсі хліб. <laughs>
Хочу спробувати.
І ще спочатку треба промити сочевицю оце.
Її замочити треба ще на ніч.
А, замочити? А наскільки? Як горох на три години?
На ніч, на ніч або на шість годин.
А, то це у нас аж ввечері він буде.
Ні, ні, я вже її замочила.
А, ти її на ніч замочила вчора?
Вона вночі стояла, да, в контейнері.
А, все, я поняла. Туплю. Прийшла з магазину, принесла все борошно гречане, туди, до... туди йогурт іде? Чуєш, туди йогурт іде грецький?
Да, да.
Розпушувач, сімечки якісь. Авокадо.
Це посипати.
Угу. А скільки треба?
двісті грам, але щось я вчора триста п'ятдесят замочила, а зараз воно водою напиталося і стало ще більше.
А воно розбухло, да.
Так зроби подвійну порцію.
Так я і хочу, просто в мене не вистачить, я зараз.
Форми?
Ні, форми то вистачить від цього блендера. Я зараз одну зроблю, перемішаю, вилью форму і другу замішаю.
А. А ще ми сьогодні поїдемо погуляти і пофоткати нарешті цей комбінезон, який я досі так і не приміряла, не відфоткала, не відзняла. Хочемо поробити якихось гарних фоток біля батьківщини мати. А, і там плюс поруч є набережна. Коротше, прогуляємось. Да, і поробимо фотографії. Проведемо <laughs> день разом. А, блендерю. А?
Два яйця, йогурт е, грецький сто грам, е, пів чайної ложки солі і розпушувач чайну ложку.
Ага.
Ну, я ще додала трошки гречаного борошна.
От такий хліб. І скільки його випікати?
сорок п'ять хвилин.
Прикольно.
Аби ще смачно було, бо щось поки...
Що він такий більш м'якеньким став.
Щас я посиплю. Да, бо я в другий трошки менше борошна додала, бо він іначе має бути такий.
А, а ти теж поставила?
Ні-ні-ні, я сміш- перемішала їх.
А, влізло все?
Да, так. Зараз посипемо.
Ух ти. Прикольно.
Ще трошки, да?
Угу.
Отак десь?
Угу. Та хватить.
сімдесят градусів.
Потім покажемо вам, що вийшло. Клас. Виглядає як реально хліб куплений.
М, Цікаво, який на смак. Ти думаю, хотіла спробувати зробити.
Угу. Я спробую все одно зараз, хоча я не голодна.
Давай. Добре.
Будуть у ньому, коротше, фотографії в Instagram. Хлібчик вийшов. Він солоний, напевно, прям повинен бути, да, такий?
Ну так.
О, ти ще й полуничку помила, клас.
М, Бери.
Я хочу хлібчик спробувати.
Полуничку. Він, мені здається, він не смачний.
Чого? Дуже прикольно. На смак як каша, але це хліб, і якщо зверху ще щось намазати, от Катя собі робить бутерброди з авокадо, то мені здається, що буде топово дуже і дуже корисно. Клас, дякую.
Нема за що.
Ви заїхали на парковку, яка знаходиться прямо біля батьківщини мати. Дивіться, отак от, отут. Ніколи тут не були, подивіться, як гарно, вона прямо тут, тут поруч, тут ще якісь статуї, ми ще в музей цей зайдемо, <laughs> тому що парковка оплачується в музеї, я вся в білому <laughs> чапаю. Вау, ніколи так близько ще не бачила, яка вже фотографує. <laughs> Зараз будемо фоткати цей камбез, а потім просто гуляти. Вау, дуже гарно. Гляньте, яка краса. Зайшли в музей.
Це так, щоб ви розуміли, виглядає шахед. І в перспективі от просто Катя стоїть поруч із ним, подивіться, який він величезний. І скільки пророблено оце роботи внутрішньої для того, щоб просто вбивати невинних ні в чому людей. Пофоткалась. Мене від тих всіх е, звіщень там лежать з Другої світової війни, про загиблих, мене просто починає крити від такого, особливо коли це відбувається зараз знову. Так, а тепер ми піднімаємось на оглядовий майданчик. Ми не на самий верх, тридцять шість і шість метрів. Але зараз подивимось, боже, що поки обережно головою тут не добудуть. Отакий от. Вау! Дивіться, яка краса. Ой, тут же можна залізти, подивитись цей. Реально все видно, дивіться. Ми, можна повертати і просто роздивлятись Київ. Щас поверну туди, подивлюсь на оцей собор чи храм. Ну. Боже, тут такі сходи, а? Я намагаюся. Вийде знімати одну прикольну штуку. І якщо вийде, <laughs> я вам потім покажу. Я знайшла в інтернеті один відос, хочу його спробувати повторити.
О, Господи, Настя, обережно.
Отак. Шпагат
Ти не на кутку.
Як воно перевернути? Да, от я ж не на кутку. А як мені на куток? Це мені треба отак.
Не надо.
Так от гуляємо. Все, дякую Каті, вона мені допомогла все познімати. Дякую.
Без відео не дякувала, до речі.
Дякувала. Я сказала дякую три рази. Коротше, ми ще погуляємо, зараз підемо до... Верніше, ми, ще... ми вже гуляти, напевно, не будемо, підемо додому, тому що холодно, да.
Холодно.
Будемо відбирати, дивитись фотки, відео. І завтра вранці я виїжджаю у Львів, а Катя повертається додому.